Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді поговоримо про оновлення у грі Rollercoin. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео. І сьогодні говоримо про Rollercoin. Тут нещодавно відбулось оновлення. Тепер нам не потрібно завжди мати батарейки для того, щоб оновлювати свою енергію. Як бачимо, тут змінилася шкала. Тепер, якщо ви працюєте щодня, ви можете просто залишати лише ось це зелене, поповнювати, заходячи щодня безкоштовно цю енергію. Ну а якщо, звичайно, ви хочете на всі чотири дні, ви вже використовуєте батарейку. Тобто нам тепер не потрібно на кожен день мати батарейку. Ну і також ще плюсом є те, що одна батарейка поповнює повністю всі ці три поділки. Ну але ми все одно можемо збирати ці батарейки, хай прибрали із щоденних завдань безкоштовну батарейку, яку ми могли отримати. Але тепер, граючи в ігри, ми можемо її також отримати безкоштовно. І для тих, хто їх не використовує, можете їх просто продавати на маркетплейсі, і ті, хто ними користується, будуть у вас їх купувати. Також, як бачите, тут з'явилась ось така таблиця, де вказано, що вам може випасти за те, що ви граєте в ігри. Можна сказати, воно все випадало раніше, але тут не було вказано, що вам може випасти. І ви просто обираєте гру, в яку хочете грати. Давайте на прикладі цієї гри зараз спробуємо, чи нам щось випаде. Але, звичайно, випадає воно не кожного разу. Зараз швиденько зіграємо. Це найпростіша та найшвидша гра, я вважаю. Тут все дуже просто. Граємо і далі. І далі натискаємо зібрати потужність. Чекаємо загрузки. Звичайно, її можна не ждати. Все одно, якщо вам щось випало, ви отримаєте. Можна не витрачати час, просто знову повернутися до ігор і грати наступну гру. Якщо вам щось випало, воно все одно зарахується. Як бачите, зараз ми з вами нічого не отримали, на жаль. Ну, але час від часу випадають, але час від часу випадають ці бонуси. Тому хто постійно грає в ігри, ви можете отримати такі додаткові бонуси. Також цю батарейку прибрали з сезонного магазину, де ми могли купувати їх за ер ес те. Зараз цієї можливості немає. Ну, але тепер ми можемо, граючи в ігри, отримувати час від часу ці батарейки. Також в грі зараз, як бачите, проходить міні-івент. Зараз вони дуже стали короткі, раніше були і по два тижні, зараз чотири-п'ять днів. Довго вони не йдуть. Хто не торгує, наприклад, на маркетплейсі, дуже важко отримати якісь винагороди, але декілька винагород все ж таки отримати. Ну і також, також вони дуже, також вони впали дуже в ціні. Зараз можемо бачити, що вони коштують лише нуль двадцять вісім, але якщо ви постійно граєте в ігри, таким чином ви зможете додатково заробляти ер ел те.
Ось такі цікаві оновлення пройшли у грі. Звичайно, сказати, що це дуже на щось вплине, особливо для тих, хто постійно грає, так як раніше все одно, хто грав у ігри, виконував щоденні завдання, отримували ці батарейки безкоштовно. Єдиним плюсом є те, що якщо вам будуть випадати ці батарейки, ви зможете їх продавати і також на цьому заробляти. Тому хто ще не працює в цьому проєкті, переходьте, реєструйтесь та починайте заробляти. Тим паче тут зараз можна доволі непогано та швидко почати розвиватися без вкладень, проходить багато різних конкурсів, івентів. Звичайно, мільйони тут ви не заробите, але невеличкий пасивний дохід вже будете мати для тих же самих комісій мережі. Проект надійний, працює вже дуже довгий час, ну і сподіватимемось, що працюватиме і надалі. Ну а я дякую всім за перегляд, кому було цікаво та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.